Привіт! З вами Вероніка і що цікавого? Сьогодні я розкажу, як фантастичний постапокаліптичний серіал «Останні з нас», знятий за мотивами одноіменної гри, став такий популярний. Що таке камео і чому їх тут аж 5? Чому змінили роки, в які відбувалися події в грі? Скільки сезонів планують творці і кого з акторів ми можемо побачити в другому сезоні? Також будуть цікаві факти про сам проект, акторів та зйомки. Тож, поїхали! Компанія HBO мені особисто асоціювалася з культовим серіалом «Секс і місто», тому для мене вона завжди звучала так. Та виявилося, що вона може звучати так. Або ж так.
Did you ever want it? Did you
Чи навіть так. Ну і зрештою наше улюблене. Зйомки одного сезону «Останні з нас» вийшли дорожчі за будь-який сезон такого масштабного проекту, як «Гра престолів», а це більше ніж 80 мільйонів доларів. І такі витрати не були марними, адже якщо прем'єру першого епізоду на різних платформах США переглянули одночасно 5 мільйонів людей, то четвертий епізод вже набрав більше 7 мільйонів переглядів, хоч він йшов одночасно з трансляцією культової церемонії нагородження Греммі. А заключний дев'ятий сезон набрав більше 8 мільйонів переглядів. І це при тому, що його транслювали одночасно з мегапопулярною подією – церемонією вручення Оскара. І це ще не все. У Латинській Америці та Європі серіал став найпопулярнішим проектом за весь час існування HBO. Це однозначно успіх. Над проектом працювало безліч людей, зокрема режисер Крейг Мейзін, продюсер Керолін Штраус, сценарист Ніл Дракман, композитор Густаво Сантаолалья та багато інших. Зупинимось на чотирьох вище згаданих особистостях, бо це одна з причин популярності проекту. Отже, Крейг Мейзін. Не просто режисер, він творець сценаріїв таких досить відомих фільмів, як «Без відчуттів», «Дуже страшне кіно 3 і 4», в четвертій частині він навіть мав роль злодія, «Похмілля у Вегасі 2 та 3», «Спіймай шахрайку, якщо зможеш», та нетипового для нього Чорнобиля. Саме він вирішив, що перестрілки, вибухи та підпали у серіалі будуть реальними, і це дало свій ефект.
Керолін Штраусс. Свого часу вона була президентом відділу розваг HBO, де відповідала за успішність серіалів «Клан Сопрано» та «Кекс у великому місті», і вони таки стали успішними. Також вона працювала над серіалом «Гра престолів» та «Чорнобиль». Ніл Дракман – програміст, а по сумісництву співпрезидент компанії, яка виробляє ігри, креативний директор та сценарист цих ігор, в тому числі двох частин «Останні з нас» і доповнення з Райлі. І дуже файно, що він вирішив дати друге дихання своєму дітищу як сценарист та виконавчий продюсер разом з Крейгом Мезіним. І останній з нашого списку – це Густаво Сантаолалья, талановитий композитор, музикант та продюсер, володар двох Оскарів за музику до таких фільмів, як «Горбата гора» та «Вавилон». Це й не дивно, бо його геніальні творіння западають в серця і приймають до кінчиків пальців. Основне питання, яке усіх цікавить, чому ж герої серіалу не зовсім, а інколи і зовсім не схожі на своїх ігрових прототипів. Виявляється, що це було свідоме рішення творчої команди. Беллі і Педро навіть заборонили грати в цю гру, щоб вони не намагалися бути схожими на своїх ігрових попередників. Хоча Белла призналася, що таки не втрималась і подивилася проходження гри. Та все ж Джоел і Еллі вийшли більш глибокі, емоційні, наче і подібні на ігрових, але по-своєму такі особливі. Особисто я більш ніж впевнена, що не дарма Джоел в серіалі вийшов більш м'який та емпатичний, а Еллі по зовнішності мало не протилежність ігровій малій. Це викликало шквал критики в ігровій спільноті, бо ж герої то не канонічні, але, як то кажуть, поганої реклами не існує. І це ще більше привернуло увагу до серіалу, а також і до гри. Тобто таким нехитрим способом творці збільшили як аудиторію проекту, так і популярність одноіменної гри. Ну генії, що тут скажеш? Що ж нам відомо про Педро Паскаля і Беллу Рамзі? Як не дивно, але кожен з цих акторів вже приймав участь в проєкті HBO «Гра престолів». Педро ми можемо побачити в четвертому сезоні як харизматичного і такого жвавого, аж багатодітного Оберина Мартела з Південного королівства Дорн. І дуже круто, що студія показала його багатогранність і талант до перевтілення, давши більш серйозну і глибоку роль. А Белла відома як Ліліана Мормонт, леді Ведмежого острова і голова дому Мормонтів, яка з'являлася в кількох сезонах. Вона смілива і не по роках розумна дівчинка, яка знищила крижаного велетня ціною власного життя. Такий уже типаж у Белли, кмітлива та безстрашна, і ролі отримує відповідні.
Цікаво, що в проекті досить поширені так звані камео – участь в серіалі акторів, які озвучували та вдихали життя в персонажів гри. Джоела в грі оживив Трой Бейкер. Коли він дізнався, що його герой в кінці знищує всіх, щоб врятувати Еллі, йому це не сподобалося. Але в одному з недавніх інтерв'ю він признався, що все зрозумів, коли став батьком, бо тепер він готовий на все, щоб його син був живий та здоровий. І тепер, коли його питають, чому Джоел не врятував світ, відповідь така: він врятував світ, просто для нього світ був тією дівчинкою. Дуже влучно сказано. А в серіалі Трой з'явився як напарник проповідника з містечка людожерів у 8-му сезоні. Ешлі Джонсон, яка подарувала Еллі свій голос та емоції, в серіалі отримала коротку, але надзвичайно емоційну і незабутню роль мами Еллі, Анни, в останньому 9-му епізоді. Згодом Ешлі призналася, що хвилювалась, хто ж стане екранною Еллі, та коли побачила Беллу Рамзі на знімальному майданчику, то зрозуміла, що в ній вже є частинка Еллі. А ось Мерл Дендрідж, яка оживила Марлін в грі, стала єдиною акторкою, яка і в серіалі виконувала ту ж роль. Вона сама прагнула зіграти її знову і жартувала, що творці 10 років не робили екранізацію гри, щоб Мерл встигла дорости до віку своєї ігрової героїні. Її ми можемо побачити в першому та 9 епізодах. Джеффрі Пірс у грі оживив брата Джоела Томі, а ось в серіалі його можна побачити в 4 та 5 епізоді як суворого та харизматичного помічника Кейтлін Перрі. Ще одна камео-акторка Лора Беллі, яка в серіалі грала одну з медсестер, яких Джоел залишив живими після того, як вбив лікаря в фінальному епізоді. В першій частині гри вона озвучувала різних героїв, а от в другій частині когось особливого, та до цього я повернусь згодом. Цікаво, що творці серіалу «Останні з нас» змінили час, коли відбуваються події. У грі це 2013-2033 роки, а в серіалі 2003-2023. Все для того, щоб бути ближче до часу епідемії ковіду. Ну, як на мене, треба було тоді зробити з 2019 по 2039, щоб співставити роки початку епідемії та грибкової інфекції. Але в будь-якому випадку ключової ролі це не відіграло. Створення цього проекту взагалі як окремий вид мистецтва. Рухи інфікованих ретельно продумувались хореографом. У цифровому форматі це б не виглядало так ефектно. Наприклад, на роль дівчинки-мухоморки з 5-ї серії взяли справжню юну гімнастку, щоб вона могла максимально ефективно відтворити всі потрібні рухи. Хоча потім її трішки доповнили комп'ютерно.
Звуки клікерів теж відтворювали актори. Саме тому вони вийшли такі реальні і проникливі. Містером та місіс клікерами стали Філіп Ковац та Місті Лі. Дизайн кожного клікера був індивідуальним, продумували навіть найменші деталі, і результат вийшов ефектний і моторошний. Всі локації сканували, щоб зробити 3D-модель і доповнити графічними деталями. Також сканували всіх персонажів на випадок необхідності створення цифрової версії. Творці кажуть, що «Останній з нас» – історія про подорож Сполученими Штатами, і саме різноманітність пейзажів дала можливість знайти відповідні автентичні локації і зробити сцени більш реалістичними. Місто Біла і Френка з третьої серії було дуже чітко відтворене на основі містечка Гай-Рівер, яке було зруйноване повінню. В п'ятій частині взагалі збудували ціле селище в полі, декорації вражали всіх акторів. В сцені були поєднані реальні вибухи та змітання машин, хореографія та спецефекти. Навіть бульдозер не витримав такого навантаження і зламався, тож його довелося ремонтувати та укріплювати. А містечко Кенвор, яке на повному самозабезпеченні, зобразило поселення, в якому Джоел зустрівся з братом в шостій серії. Загін та стайні для фільму будували просто на парковці серед цього міста. Локацією для сьомої серії був реальний покинутий торговий центр, який вже планували зносити і таки знесли після зйомок. Творці доповнили його погромом, каруселлю та кількома магазинами. Зимові сцени у восьмій серії знімали в реальних локаціях з сильними вітрами і мінусовою температурою. Правда, сніг доводилося привозити через те, що якраз в дні зйомок його було недостатньо. Тож його шукали по всьому містечку і привозили на потрібні локації. За 3 дні привезли 50 вантажівок снігу, щоб покрити ним 10 районів. Ну і вже після цього почав падати справжній сніг. А ось це жираф з 9 серії. Знайомтесь, Нанду. Він також цілком реальний. В цій сцені комп'ютерним було саме оточення, адже знімали її в павільйоні на синьому фоні. Композитор Густаво Сантаолалья написав музику для гри індивідуально, практично під кожну сцену, чим посилював її настрій. І це подарувало серіалу незабутню таємничу атмосферу. Сам сценарій прикрашений життєствердним символізмом. Починається серіал влітку, це пора щастя і любові, потім настає осінь, коли Джоел втрачає свою дівчинку і сам стає холодним і замкнутим. Це важкий період.
Далі приходить зима, як чистий лист, і зустріч з братом робить зиму теплішою, але згодом вона стає періодом найжорстокішого виживання. Та неминуче за зимою завжди настає весна, яка приносить відродження, віру в краще і сенс життя. В цьому серіалі закладено значно більше, ніж можна просто побачити. І, хоча не без нюансів, та зважаючи на таку копітку роботу, не дивно, що «Останні з нас» став першим найуспішнішим серіалом на основі гри. Що ж відомо про другий сезон серіалу «Останні з нас»? Творці планують випустити його в кінці 2024 року або на початку 2025. Події будуть розгортатися через кілька років після останнього епізоду. Зважаючи на те, що герої в кінці першого сезону повертаються до брата Джоела, то логічно і очікувано, що в ньому будуть такі персонажі, як Джоел, Еллі, Томі та Марія. І, мабуть, що їх гратимуть ті ж актори. Педро Паскаль, швидше за все, з'явиться лише в спогадах Еллі, ну, можливо, ще в першому епізоді. Бо ж другий сезон буде якраз про подорослішалу малу і її життя з партнеркою Діною. У грі Діну оживила акторка Шеннон Вудворд. Припускала, що її візьмуть і на роль в серіалі, хоча, зважаючи на те, що їй скоро 40, це малоймовірно, бо ж персонаж має бути майже вдвічі молодший. Щодо Белли Рамзі, Крейг Мезін навіть пожартував, що вона активно готується до ролі дорослішої Еллі, викурюючи по 6 пачок цигарок на день і дотримуючись жорсткої дієти з нерозбавленого віскі та зіпсованої яловичини. Цікаве почуття гумору в Крейга. Також в серіалі, ймовірно, гратиме Лора Бейлі. Це головна, хоч малопомітна зачіпка з фінальної серії першого сезону, в якій вона грала медсестру, яка асистувала вбитому Джоелом хірургу. Це натякає на розвиток подій в другому сезоні. І ось чому. В другій частині гри ця акторка подарувала свій голос і емоції Еббі, дочці вбитого Джоелом хірурга, яка прийде мститися за свого батька. Цілком логічно буде, якщо та медсестра і виявиться Еббі. Також є припущення, що на роль Еббі можуть взяти Шеннон Беррі. Та виникло воно тому, що Ніл і Крейг недавно підписалися на її інстаграм. Така собі аргументація, погодьтеся. Тож очікуємо на непередбачуване та емоційне продовження в другому сезоні, який, за словами творців, буде не останнім, адже друга частина гри об'ємніша, з великою кількістю флешбеків та нових персонажів. А з вами була Вероніка, і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які ви бачите на екрані. Мирного вам тижня! Па-па!